Так, а ну наші томати. І тут томати. І тут перець, а там картопля. Ну тут це все воно на виноградничку. Вже хлим. Рихлим наш виноград. Хочу показати кишмиш перлистий, це фаворит мій. Перлистий або кишмиш лучистий. Кишмиш із мускатом. Однорічка, це перший, ну це перший год вегетації на цьому винограднику його. То самий динамічний розвиток у нього. Пойдет, пойдет. Ну, для порівняння ось так розвиваються інші сорти та форми. Те досаджував, викорчовував. Недавно досаджував, то ось тільки тиждень як брунька прокинулась, то ще менше динаміка росту. Такий виноград. Тут теж томати на винограді в ряду. А в міжрядки там баклажани, картопля, там полуниця. Це все крайній рік, бо потім вже планую все чотенько робити. Батат теж. Планую робити двохплоскосну шпалеру П-образку. І чисто ходити тільки трактором по міжряддю все обробляти. Бо багато людей, ну не багато, а пару людей віддало свої частинки городиків, то вже попроще буде тут, в себе. Ну, розпихати всю розсаду, все, всі насадження свої по людям. То вже тут не треба буде оце ліпити оце таке. Тут малина в мене, тепличка там. Та й такі справи. Зараз беремо рихлятор наш, отгрібаємо мульчу і будемо рихлити. Отакі справи, друзі. Все, всім дякую за увагу. А я працюю далі.